Залізні ігри справжніх чоловіків. У спортивному клубі «Зірка» відбувся відкритий чемпіонат області з жиму лежачи. Його учасниками стали 40 атлетів з Кіровограда, Олександрії, Ульяновки та Первомайська. 39-річний кіровоградець Олександр Грабаренко лише 7 місяців тому прийшов у тренажерний зал.
Это здоровье раз, общение с людьми два. Вот таким образом. То есть после работы в спортзал позаниматься.
На турнірі Олександр виступав у вазі до 120 кілограмів. Дебютант обласних змагань став срібним призером із результатом 160 кілограмів. А переміг у найважчій ваговій категорії президент обласної федерації бодібілдингу та фітнесу Василь Яременко, який штовхнув штангу вагою 165 кілограмів. Керівник федерації говорить, завдяки таким змаганням вдалося популяризувати силові види спорту на Кіровоградщині.
Наш спорт все больше и больше поддерживают в нашей области, в нашем регионе. На сегодняшний день у нас увеличилось количество спортсменов. Этот спорт становится все более популярным. Мы то, что хотели, мы этого и добились.
Також переможцями турніру стали кіровоградець Сергій Кондрашенко та Валерій Скороваров з Олександрії. У наступних планах Федерації бодібілдингу та фітнесу навесні провести у Кіровограді змагання всеукраїнського рівня.
В мае мы собираемся провести большой турнир по бодибилдингу в городе Кировограде, все в той же филармонии. Участниками станут все спортсмены Украины. Я думаю, не только Украины.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.